Сядьте зручно, вирівняйте спину. Зробіть кілька повільних вдихів і видихів у власному ритмі. Дихайте носом, відчуваючи, як потоки повітря входять у ваші ніздрі і опускаються глибоко всередину тіла. Слідуйте за подихом, відчуваючи, як повітря проходить через горло, наповнює груди, досягає живота, і він плавно надувається. На видиху живіт здувається, і ви звільняєтеся від зайвого повітря. Спостерігайте за цим рухом, немов за хвилею, яка природно приходить і відходить. Зверніть увагу на своє тіло. Відчуйте його контакти з поверхнею, яка вас підтримує. Зупиніться у цьому моменті. А тепер уявіть себе у тихому, безпечному місці. Воно може бути реальним чи уявним. Головне, щоб подумки, знаходячись там, ви почувалися комфортно і у повній безпеці. Уявіть це місце у деталях. Яке воно? Чи тепло там, чи, можливо, прохолодно? Чи відчуваєте ви запахи, свіжість повітря, аромати, можливо, звуки? Які вони? Звуки вашого спокою. Знайте, це місце зараз існує лише для вас. Ви перебуваєте наодинці із собою і тишею. Ніхто і ніщо не може вам зашкодити. Відчуйте, як ваше тіло поступово розслабляється, запам'ятовуючи, як це – бути спокійним, вільним, розслабленим. Дозвольте собі прогулятися цим уявним простором. Розгляньте його деталі. Ви можете змінювати це місце, додавати елементи природи, інтер'єру чи навіть улюблених тварин, персонажів. Нехай це місце стане ідеальним для вас.
Дихайте спокійно. З кожним вдихом ви глибше відчуваєте зв'язок зі створеним вами простором, а з кожним видихом розчиняєте напругу. Запам'ятайте, як це – перебувати у місці, яке ви любите, де вам приємно, і почуватися у повній безпеці. Спостерігайте за тим, як ваше тіло реагує на відчуття спокою. Відчуйте тепло, легкість, можливо, приємну важкість у тілі. Усе, що виникає, є правильним. Зараз я почну рахувати до 3. На рахунок 3 ви повернетеся до теперішнього моменту і відкриєте очі. 1, 2, 3. Відкрийте очі. Нехай відчуття внутрішнього миру і гармонії залишаються з вами завжди.